Своїх фото я починаю в додатку Snapseed. Відкриваємо необхідне нам фото, вибираємо інструменти, точкова корекція. І прибираємо всі дефекти, які нам будуть заважати на фотографії. Це прищики, якісь нерівності. При роботі цим інструментом потрібно максимально збільшити фото, щоб точкова корекція була маленькою і непомітною на фото, тому що цей інструмент дуже замилює шкіру і не залишає її текстуру, адже при обробці фотографії дуже важливо, щоб шкіра була зі своєю текстурою. Так фотографія виглядає натуральніше, природніше і не видно цієї самої обробки. Це дуже кропітка робота, але необхідно дуже акуратно, максимально її зробити. Також, звичайно, ви маєте розуміти, що фотографія вже перед обробкою має бути якісно виконана, тобто має бути світло правильне, робота гарна виконана. І тут я вже дивлюся, що у нас вийшло до і після, і зберігаю фотографію. Далі я відкриваю додаток Meitu. Це один із моїх улюблених додатків, тому що тут фото просто можна зробити за 3 секунди. Так, відкриваємо Beauty і вибираємо Skin. І тут у нас можна коригувати і консилер, і хайлайтер, і сам тон шкіри. Тому я підбираю так, як мені подобається. І зараз зберігаємо фотографію. І тепер це ж саме фото я знову відкриваю в Snapseed, яке вже обробили ми після Meitu. Вибираю інструменти, фрагменти, далі починаю працювати з оком, висвітлювати очні яблука. Яскравість я додаю в плюс і структуру в мінус, щоб вони більш гладенькі були. З правої сторони через плюсик також додаю яскравість в плюс, структуру в мінус. Цю ж саму дію ми повторюємо з іншої сторони. Також за допомогою фрагментів, якщо десь затемні участки на обличчі, ви можете їх висвітлювати або затемняти. Це дуже класний інструмент. На даному фото світло достатньо, тому по обличчю я не бачу щось десь висвітлювати необхідності. Далі знову я обираю фрагменти і вже працюю зі зрачком. Зі зрачком я навпаки додаю контрасту на плюс, щоб око було таким яскравим, і також структуру збільшую, щоб структура була дуже класна. І роблю те ж саме з іншої сторони. Але фіксуйте, щоб це було плюс-мінус хоча б однаково, щоб очі не виглядали по-різному. Тому фіксуйте собі.
Ну і ось така фотографія у нас вийшла, як ви бачите, до після очі набагато яскравіше. І я зберігаю фотографію. І знову це ж саме фото відкриваю в Lightroom. Вибираю інструменти, ефекти і додаю трішечки текстуру. Дивлюсь, чи мені необхідно це зробити, чи ні, щоб шкіра виглядала більш такою текстурною. Також ви можете регулювати чіткість, освітлення. Тут дуже багато класних інструментів. Я трішки додала текстури і колір по теплоті. Фотографія має бути теплою, але не занадто, тому трішечки я додала тут теплоти. Далі я зберігаю це фото, і обробка у нас не заділа наші брівки, і я вважаю, що це фото оброблене набагато ефектніше виглядає і більш такий продаючий контент нам робить. А головне, що займає мало часу. І ось таке у нас вийшло до і після фотографія. Погодьтесь, дуже класний результат.